Доброго дня, дорогі гості, підписники каналу Село-ти моя доля. Вітаю всіх на каналі. Бажаю доброго здоров'я і мирного неба. Дуже дякую тим людям, які в таку тяжку пору підписалися на наш канал. А сьогодні моя розповідь буде стосуватися кімнатних вазонів. Хочу показати стан вазонів, які разом із нами пережили цю дуже важку для нас зиму, зиму з війною. Деякі вазони почуваються у мене більш-менш нормально, а деякі не дуже нормально, але про все по порядку. Ось такий вазон, ви, напевне, всі його впізнали. Називається бутилон або канатник. Коли йому більше світла, цвіте красивими червоними ліхтариками. На літо я його виношу на вулицю. Ну, думаю, що зараз він має такий задовільний вигляд. Мої шифлери. Ось така вона зробилася за зиму оголена, поскидала листя, але я бачу, що на ній маленькі відростки появляються. Так що буде мати чи бокові гілочки. Не знаю, чи я добре навела камеру. Ну, повірте мені на слово. Якщо не, не видно, то повірте на слово, що ось появляються нові листочки, рослина відчула подих весни навіть в кімнаті і оновлюється. Сподіваюся, що вона обросте. Ось така шифлера вар'єгатна. Також пускає маленькі листочки. Також думаю, що на літо, на весну вона стане кращою, хоч вона не дуже така зробилася лиса за зиму. Ще, можна сказати, задовільний вигляд має. Посадила невеличкий хлорофітум, слідуючи принципу, що хлорофітумів багато не буває. А це кросандра, її довелося обрізати, тому що дуже багато на ній щитівки було. То я верхні гілки обрізала, і ось така вона залишилася, але тепер ніби на ній немає вже щитівки. Сподіваюся, що вона відтвориться і буде мати свій гарний вигляд, як і раніше.
З деякими вазонами в мене дружба відбулася і дружу я з ними, а з деякими ніяк не можу подружитися. І ось такий нефролепіс, папоротник. Я з ним скільки вже по різних вікнах носилася, і щось він в мене не розростається. Ну, ніби й живий, але ж не такий не задовільняє мене своїм зовнішнім виглядом. Ось такий невеличкий. Всі ці мої показані вазони знаходяться на північному вікні, вікні, яке виходить на північну сторону, так що світла їм мало. Східне віконце якраз зараз світить сонце. І ось такі в мене тут вазони. Антуріум, як бачите, це антуріум ваніла. Він цілу зиму цвів, випускаючи свої паруси такі кремового кольору. Зараз взяв тайм-аут, відпочиває. Алоказія, вона більше, ніж три-чотири листочки в мене не випускає. Ось така алоказія, шкіра дракона. Калатея. Не пам'ятаю, Star White, чи не пам'ятаю, як називається. Щось ніяк не вдається в мене подружитися із жіночим щастям. Опускає воно листочки, випускає нові листочки, але чомусь опускає й оприскую і підсушує, бачу, кінчики листочків, вказуючи на те, що йому замало вологи. Але ж і воду ставлю в тарілці, щоб збільшити випаровування, і інші вазони біля нього, і оприскую. Ну, не скажу, що щодня, але ж таки оприскую. І ось такий, можливо, щось з корінням потрібно буде пересадити, подивитися, чи все в порядку з його корінням. І ще ось такий вазон. Не знаю, як він називається. Здається мені, що по-народному називається золота рибка, але, правду сказати, він мене жодного разу не цвів. Такий розлогий зробився, а цвісти не хоче. І так, це в нас східне вікно. І знову реве сигнал тривоги. Тривожить душу, тривога за дітей і за внуків. І, звичайно, хто його знає, що ті бандити ще придумають. Вибачте, але ж не стрималася.
Ці, про ці вазони кажуть, що вони можуть рости навіть в шкафу. Це маранти, маранта керховіана і маранта триколор, а також мої аглаонеми. Це не знаю, який сорт. І аглаонема Milky Way. Ось така. З цими все в порядку, вони й далеко від вікна знаходяться, але все ж таки ростуть, розвиваються і мають задовільний вигляд. Маленький такий відросток із аглаонеми Milky Way посадила в окремий стаканчик. Ці вазони мельком, як кажуть, я показувала котрогось дня, бо показувала, що ставлю на призові місця розсаду, а вазони приймаю на підставку. І тут на підставці в мене ось такий фікус беліс знаходиться. Теж задовільний вигляд має. Невибагливий тещин язик або сансевієрія. Пускає знизу нову рослинку. Також все гаразд в неї. На вищому щаблі драцена, кротончик також повипускав бокові гілочки. Дещо йому світла замало було, він трохи втратив свій колір, але сподіваюся, що більше тепер вже буде світла вуличного, і він поновить свій колір. Хамедорея випускає нові стріли. Розкущився еухаріс або амазонська лілія. Поки що вона у мене не цвіла. Але ж навіть ради того, щоб милуватися таким широким листом, то її варто вирощувати навіть ради листя, якщо вона навіть і не цвіте. І знову північне вікно. Тут на цьому північному вікні, можна сказати, що нормально почувається товстянка.
І сансевієрії. Ось така, схожа на троянду, вона так і називається Star Rose, ніби, якщо я правильно запам'ятала. І ось такий фікус, який пустив бокові гілки, і потрібно його пообрізувати, щоб він далі кущився. І знову сансевієрія. Це вже доросла, майже заповнила горщик по об'єму. І ще один антуріум випустив бутон, буде цвісти. На ньому дуже довго тримаються квіти. Також мій улюбленець. І ніби також почувається нормально. Правда, не весь час він стояв на цьому вікні. Я його брала і на східне вікно, а зараз поставила в зв'язку з тим, з перестановкою, що багато ящичків з розсадою поставила, то тимчасово поставила його на північну сторону. Сподіваюся, що він не нагнівається. І ось такий невибагливий заміокулькас або доларове дерево. Також може рости в різних місцях і росте. Але ж я пробувала влітку, він в мене стояв на південному вікні, то відразу почав пускати гілки додаткові і був в стані розвитку, а зараз притормозився. Дуже далеко від вікна знаходиться драцена, така біколор. І також вона тут перезимувала, правда, там батарея, то стоїть також миска з водою для того, щоб збільшити вологість. Але бачу, що перезимувала вона нормально, задовільно, має задовільний стан. І внизу ось така маранта. Похідна дитинка від тої маранти, яку я показувала раніше. А ці рослини в мене стоять на східному вікні. Ось такі фікуси, зеленолистий, не знаю, як, яка назва сорту його. Обидва фікуси Бенджаміна. І ось такий з пістрявим листям, також не знаю назви сорту. Оживають після зими пеларгонії, цвіте молочай міля.
Такі мініатюрні вічно квітучі бегонії тішать своїм таким дрібненьким, але все ж таки милим цвітом. Більбергія. Я коли на нього дивлюся, то порівнюю її з вербою. Бо як верба може рости в різній місцевості, тільки дай води, так само у мене і більбергія. І до ґрунту невибаглива, і до місця посадки. Росте і пускає нові пагони. Але також в минулому році вона цвіла, цього року не цвіла. Не знаю, чи буде цвісти, чи не буде. Гіпеаструм мій, він же відцвів, має тільки одну квітку, а було на цьому стеблі п'ять квіток. Але має ще один бутон і скоро знов закрасується новими своїми квітами. Потішить душу і серце, і зір. Сансевієрія, Моншайн, певно, що сорт називається. Ну, пеларгонії всім відомі, починають випускати свої бутони, тішаться весні і сонцю. А цей не знаю, як називається. Він жовтими квітами цвіте, відноситься до родини сукулентів, але назви не знаю. Якщо хтось знає, підскажіть, будь ласка. Деякі вазони мої забралися аж на холодильник. Там ціла шеренга кактусів і кактусенят. І такий дещо маловідомий вазон, як Мурданія. Щось він ніяк в мене також не відживе. Має не дуже привабливий вигляд. І там далі заховався фікус. І так, на цьому я буду закінчувати свою розповідь, що стосується кімнатних вазонів, про їх стан. На початку березня я розповіла, бо зараз хочу подзвонити до внуки, вона знаходиться у місті, як там у них справи, бо дуже часто сигнали тривоги свідчать про те, що, що там до них також є прильот. Хай Бог милує всіх людей і всіх нас. І кажу, Господи, допоможи подолати нам ту нечисть найскоріше. Хай повертаються живими і здоровими діти людські. І чоловік моєї внучки також хай повертається до свого немовляти.
І хай буде мир на нашій землі, і хай у нас буде все добре. Дякую всім за перегляд, за увагу. Бувайте всі здорові, миру нам всім і доброго здоров'я. До нових зустрічей! З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки.